Всім привіт! Мене звати Сашка. Ось сьогодні я в гостях вдома в музичного мега просто супер експерта Макса. Макс, привіт.
Ми вже сьогодні з тобою бачились, не треба тої наіграної ситуації. Що, давай, бо я трошки тут зайнятий. Питайся, що хотів.
Коротше, Макс, в мене от питання, новина, яка зараз турбує от всю Україну.
На всякий случай.
Гурт Дзідзьоф. От хто в образі Дзідзьофа?
Так. Ти маєш...
Ну, зараз.
Хто ховається під бородою Дзідзьофа?
Та, в мене це питання.
Ну, дивись, тут якби є пару варіантів, так? Дивися, я теж багато над тим думав. І думаю, що все-таки під бородою Дзідзьофа ховається Віталій Козловський. Тому що зараз Віталій Козловський ховається від всіх, від Кондратюка в першу чергу. Тому що, як ти знаєш, за рішенням суду Віталію Козловському заборонили виїзд з України на 83 роки.
Не 73.
На 83 роки. Тобто Пшемишель, Золочів і Бідрьонка побачать виступи Козловського через 83 роки. Але якщо він буде, власне, під бородою Дзідзьофа, то я думаю, що вже скоро його побачить і Яворівщина, і, власне, сама Польща. Це чисто, чисто моя така думка, як експерта. Ну, куди ж Козловський мав дітися? І не взяли якогось хлопа з вулиці з бородою.
Ну. А я тепер зрозумів, типу, чому Лесик назвав кліп «Фешн в селі».
Во! Вот. А як ти думаєш?
В твоєму селі знімали?
Ні, знімали насправді не в моєму селі, і це все, що я хотів сказати, що знімали не в моєму селі. Якби я в моєму селі знімали, то я би то Саша знав, що знімають в моєму селі. А я не такий тупий. Я би вийшов, бачу, що йдуть зйомки. А так, зйомок не було, значить знімали не в моєму селі.
Не в Єрусалимі.
Не в Єрусалимі. Що то моє село? Моє село це
Ти бачив, як Давидів перекладається у Google?
Єрусалим перезивається, між іншим, Давидів перекладається як Єрусалим.
Так, і це чиста правда.
Я сам в шоці. А і більше якихось варіантів, хто може бути Дзідзьофом, в мене більше немає. Мене цікавить, хто грає Лесика.
Я думаю, що там якийсь, типу, прикольний чувак захований всередині.
Всередині Лесика захований маленький прикольний чувак. Пора може того чувака показати Лесика.
Лесик, покажи того чувака, нам самим цікаво, хто криється за твоїм образом. Тобто вже мільйони років.
Чекай, чекай, бо я бачу, що на наш канал хтось підписався один. А, то Лесик.
Лесик написався, так? А ти бачиш, хто видалився?
Привіт! Хто? Дзідзьо?
Ні, Козловський.
Козловський видалився. Твою мать. Я йому зараз напишу: Віталік, не видаляйся хоч звідси.
Козловський видалився.
<laughs>
Але бачиш, видно, бачиш, що він заходив з телефону.
Причому з телефона Кондратюка.
З телефону Кондратюка.
<laughs>
Ну, він ж там висить пару корпоративів.
Та він там висить дуже багато чого. Скоро Козловського лише буде друге висіти. Щось ми почали за Дзідзьофа, а переключилися на Козловського. На цьому, я думаю, що будемо наш репортаж закінчувати.
Ну, давай ще скажемо щось про Дзідзьофа, що потім доріжу всередині.
Коротше, ходіть на концерти Дзідзьофа.
Давай через паузу. 3, 2, 1, паузу, поїхали.
Ходіть на концерти Дзідзьофа, ходіть на концерти Козловського, ходіть на концерти всіх україномовних співаків і не ходіть на концерти російськомовних співаків, бо то зло.
Та, напевно. Ми ж за українську пісню, за українську музику.
Напевно, так. А чого в тебе на рінгтоні стоїть Тімоті? Мы едем на дискотеку в соседнее село.
Закрой свой рот, Саш, пожалуйста. Закрой, пожалуйста, свой рот. Что хочу, то и слушаю. Ой, все, выключай тут.
Тут, до речі, це була зйомка.
Сука. Три чувака підписалось.